Всім привіт! Сьогодні у нас короткий, повністю стоячий йога клас. Тож давайте почнемо попереду нашого килимку. Поставте ваші ступні на ширині ваших стегон, пальці показують допереду. Не прогинайтеся в поперековому відділі спини, відправте ваші стегна і куприк трошки всередину і вперед. Розкрийте ваші долоні. І уявіть, наче вас хтось тягне з маківки голови за нитку доверху, але в той самий час ваші ноги залишаються повністю заземлені на підлозі. Давайте зробимо тут перший свідомий глибокий вдих. Наповніть ваші легені киснем. І давайте тут зробимо видих через рот з полегшенням. На наступному глибокому вдиху підіймаємо руки широко над головою, трошки підійміть ваше підборіддя. І тепер на видиху коліна трошки зігнуті, складаємося над стегнами і опускаємо руки донизу. Розслабте вашу шию і відчуйте, як маківка голови тягнеться до підлоги. Долоні на підлозі або на гомілках. На вдиху ми підводимося на половину. Ноги тут прямі, груди розкриті, погляд донизу. І на видиху ми складаємося, коліна трошки зігнуті. Тепер на вдиху з прямою спиною ми повністю підводимося догори і підіймаємо руки над головою. Підборіддя трошки доверху. На видиху ми опускаємо руки донизу, уздовж тіла. Тадасана, поза гори. Продовжуємо вдих, руки широко підіймаються над головою. Невеличкий прогин спини тут. На видиху складаємося, коліна вже трошки зігнуті, тягнемось донизу, відпускаємо руки на підлогу і відпускаємо голову. Долоні на підлозі або на гомілках. На вдиху ми підводимось на половину, груди розкриті, ноги прямі. На видиху складаємося. На вдиху з прямою спиною ми підіймаємося догори, тягнемось руками до неба. І тепер на видиху ми опускаємо руки вздовж тіла. Ще один раз. Вдих і видих. Вдих. Підіймаємося на половину. На видиху складаємося. Тепер на вдиху ми підводимося повністю догори. І на видиху ми опускаємо руки донизу. Поверніть ваші долоні допереду. Тадасана, поза гори. Добре, тепер переведіть вагу вашого тіла на вашу праву ногу. Підійміть ліву ступню, зігніть ліве коліно. І наче ви відштовхуєтесь лівою ступнею, відправте цю ступню назад і одночасно згинайте ваше праве коліно. І відпустіть вашу ліву ступню позаду. Переконайтеся, що ваші ступні досі на ширині стегон і вони не перехрещують одне одного, і ваше праве коліно над вашою правою щиколоткою. На вдиху ми підіймаємо руки над головою, розкриваємо груди. На видиху ми повертаємо груди до правої сторони скручування у животі і розкриваємо руки до сторін долонями донизу.
На вдиху ми повертаємося до центру, підіймаємо руки над головою. На видиху повторюємо скручування у животі, груди повертаються до правої сторони, руки розкриваються. Ще раз вдих і видих. Вдих, підіймаємо руки. І цього разу на видиху ми відпускаємо руки уздовж тіла і тягнемось грудьми, трошки нахиляємося вперед. Тепер переведіть вашу ліву ступню ближче до себе і повністю переведіть вагу вашого тіла на праву ступню. Підійміть ліву ступню. Праве коліно тут трошки зігнуте, зовсім трошки. Ліві пальці ніг показують до підлоги. Руки вздовж тіла, наче літак. Давайте зробимо ще один вдих. І тепер на видоху підіймаємо груди і відпустіть вашу ліву ступню біля правої. Ух, давайте зробимо тут такий невеличкий шейк-оф. Видих з полегшенням. Дуже добре. І тепер давайте зробимо те ж саме на наступну сторону. Тепер переведіть вагу вашого тіла на ліву ногу. Зігніть праве коліно, підійміть праву ступню. І наче ви відштовхуєтесь назад, відправте праву ступню аж дозаду вашого килимку і зігніть ваше ліве коліно. Знову ж таки переконайтеся, що ступні на ширині стегон не перехрещують одне одного і ваше ліве коліно над лівою щиколоткою. Тепер на вдиху ми підіймаємо руки над головою, розкриваємося тут і на видиху скручування у животі повертаємо груди до лівої сторони і розкриваємо руки до сторін, долонями донизу. Вдих, ми повертаємося допереду, руки над головою. Повторюємо видих. Глибокий вдих. І видих. Ще раз вдих, ми повертаємося до центру. Цього разу на видиху відпустіть руки уздовж тіла, трошки грудьми нахиляємося вперед. Тепер поставте праву ступню ближче до лівої. І переведіть повністю вагу тіла на ліву ногу. Ліве коліно трошки зігнуте. Підійміть праву ступню. Напружіть трошки вашу праву ступню, пальці ніг показують до підлоги і витягніть ваші руки уздовж тіла. Наче ви літак. Уявіть, що ви літак. Давайте зробимо ще один вдих. І видих. І тепер на вдиху ми підіймаємо груди, стаємо повністю на ноги. І на видиху відпустіть праву ступню біля лівої. І давайте зробимо ще один такий шейк-оф. Давайте зробимо глибокий вдих. І видих з полегшенням, відпустіть все.
Добре, цього разу заведіть ваші руки за вашу спину і з'єднайте ваші руки в замочок. Зробіть тут повільний глибокий вдих, витягніть ваші руки, відчуйте ваші лопатки, розкрийте груди. І тепер на видиху коліна трошки зігнуті, складаємося донизу, тягнемось грудьми донизу. Шия розслаблена. Відпустіть тут голову, уявіть, що ваша голова тут важка. Маківка голови тягнеться до підлоги, і якщо тут комфортно вашим плечам, можливо, витягніть руки над головою. Залишаємося тут. Продовжуйте дихати глибоко. На наступному вдиху ми тягнемось замочком із рук назад і повністю підіймаємо наші груди. Стаємо догори дуже повільно. На видиху ми відпускаємо цей замочок, руки вздовж тіла, долоні повернуті допереду, заплющіть ваші очі, залишаємося тут. Продовжуйте фокусуватись на вашому диханні. І тепер поставте одну долоню на ваші груди і одну долоню на живіт. Заплющте тут очі. Для цього ви навіть можете сісти на підлогу або залишайтесь тут зі мною. Розслабте м'язи обличчя. Відчуйте цей потік енергії у вашому тілі. Можливо, ви відчуваєте ваше серцебиття. Зробіть тут глибокий вдих, наповніть ваші легені киснем. Зробіть повільний видих через рот. Ще один глибокий вдих. І видих. Давайте ще раз вдих. І видих. І з'єднайте ваші долоні разом навпроти грудей. Можете залишатися тут стільки, скільки вам ще захочеться. Дякую велике, що практикуєте зі мною, і побачимось наступного разу.